Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Розбита дорога, тротуари. Це двір на вулиці Декабристів, 31. Місцеві мешканці постійно калічаться на цих ямах. Однак комунальники не поспішають робити ремонт, тож люди звернулися за допомогою до народного контролю. Пані Валентина живе у цій багатоповерхівці уже більше 40 років. Каже, не пам'ятає, щоб у цьому дворі хтось робив капітальний ремонт. Зараз прибудинкова територія настільки жахлива, що тут травмуються люди.
Взагалі неможливо дойти ввечері. 2 тижні тому жінка впала от в цій ямі. Не темно було, вибила щелепу, поламала ребра.
Місцеві мешканці обурені бездіяльністю комунальників, нарікають, що нікому нема діла до їхнього двору.
Падають, спотикаються. Є такі дітки, що тільки починають ходити, їх треба вчити ходити. А де вчити? Бачите, які в нас дороги. А як сніг починає розставати, то хоч я не знаю, що робити. Вже обходимо кругами ото.
Воды нет, а то по колено машины поставят, вода сплошная.
Озера, одні озера, тут пройти Не можна.
Одни озера. Иди где хочешь.
Журналісти народного контролю вирушили у мерію, аби дізнатися, чи планують найближчим часом ремонтувати двір на Декабристів 31, Відродження 5.
Воно йде якби Орджонікідзе, Відродження і Декабристів. Тобто вони, ця прибудинкова, якби я планую включити її в перелік на 16 рік, але там ще ось 17, вибачаюся. Але там ще є якби ті прибудинкові, які також заплановані на 17 рік, і тільки вже буде виконуватися після того, як зробиться всі ті, що заплановані, тоді буде додатково внесено на розгляд депутатів.
Депутати Луцької міської ради від народного контролю мають сумніви, що горе двори ремонтуватимуть. Відтак ініціюватимуть їх внесення у перелік ремонтів на наступний рік.
Дивлячись на такі прибудинкові території і розуміючи, що вона не внесена в план ні на цей рік, ні на наступний, ми розуміємо, що напевно варто певною мірою переглянути той перелік, який вже є, і пересвідчитись, що усі прибудинкові території, які вже внесені, точно гірші, ніж ця. Хоча це на даний момент викликає сумніви, тому над цим треба попрацювати.
Ми простежимо, чи відремонтують прибудинкову територію на Декабристів 31, Відродження 5. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.